Хто у вас у Румунії живе?
Є двоюрідні брати, сестри, є навіть до Сату Маре.
Як часто ви зустрічаєтеся з ними?
Дуже много. Та так, гешто, не дуже йдеме, а так би йти, што вже кажу, ож пойду, бо так переказую, та ж ци живеме, ци єсьме на світі, ци як, што. Та вже то кажу, што вже пойду поникати їх.
Фамілія вже маленько так удалила ся, удалила ся вже так, ото двоюрідні браття, та сякі, та. Ну то, ну, в них привычка така точно, як у нас, так ото. У нас всьо тоже штось устало того румунського мало. Ну, правда, мы себе вже тепер считаєме українцями, бо то вже лише наші діды, май дуже то, бо то границі туй не было, кордону, не было кордону. Так ходило ся туды свободно. Я знаю, мы ходили туды ще на танці, на ото, всяк, спілкували ся хлопці, дівчата на вечорниці, так ото было, якбы сьме односельчани были, так было. Лиш правда, вони говорили по-румунськы, а мы говорили по-українськы. Та вони ся змагали по-українськы говорити, а мы ся змагали по-румунськы. Так што.
Rămăi, gazdo, vesel, bun, că ai ajuns Sfântul Crăciun, cu pace, cu sănătate și gazdoia sănătos.
Старожили гуцульських сіл на окраїні Притисянської низовини вважають себе нащадками волохів. Проте мовно-культурна традиція середньовічного населення з кожним роком втрачається. І не знати, чи прийде хтось на заміну волоським музикам з Новоселиці. Марта Михайлівна, ви волошка?
Та лиш волошка, лиш так, ну, бо мы всі волохи, мы всі туй волохи, ну, а ун русан. Ун русан, бо ун із Видатина.
Скажіть, будь ласка, із чого живуть зараз волоські музики?
Ну, так із пенсії мы тепер, із єдної пенсії, ну, та бо ж нич, куды, што?
Тепер так.
Тепер свадєб у нас не є, кісный час і готове діло, не є, нич, так я, копійку ні удкы, ну, ні удкы, та готове діло.
Як вы стали музикантами сільськими?
Ну, та вун з Видатина, а вун сюды ходив, знаєте, гуслявічі свадьбы. Ну, а я дуже страшно любила музику. І я была за нього нигда не пішла шуга, кідь не музика была. Нигда шуга была за нього не пішла. А мені ся сильно любила музика. І він прийшов мене засватав. Ей, Іване, Іване, были бы сте сані, были бы сте, Іване, сані, возити цигані. Были бы сте, Іване, сані, возити цигані.
Буде, хлопці, война, буде, хлопці, война, буде нами молодыми сыра земля повна. Буде нами молодыми сыра земля повна.
Такого сь ми, як сокола, сына ю кохала. Такого сь ми, як сокола, сына ю кохала.
Ей, Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, зеленого до роботи, білого до танку, зеленого до роботи, білого до танку. Знаєте, мені було 9 років, як батько, а я усе із біля, <laughs> з бадилля чинив собі таку скрипку таку. А я усе і не раз язик порізав на то. Батько як побачив, аж я любитель того, мені батько купив скрипку. Скрипку мені купив. Ну, а я помалу, як кажуть, там у нас музикантів майбуш було, то сяк неділю танець, а я йду та дивлюся на пальці музикантові. А я, як мені батько купив скрипку, так, а я йду дому, я беру в руки. Ага, я так хочу робити. І так я, знаєте, навчився. І вже мені було 9 років, як я ся вчив. А вже у 14 років я вже гостинки почав грати.
Чи допомагає вам ваша музика, то, що ви граєте, вижити сьогодні?
Та як тепер нам допомогти? Та тепер не ніч, ми вже не гули. Тепер 75 гривень тепер достав.
Не грали, ми
Може, 2 годи вже, як 75 гривень ти дали.
Ну.
Все, тісний час.
Ну, ще граєте ви народну музику на весіллях, так?
Та грає, де не грає?
О, іще як?
Ну, кличуть люди. Або не є діла, не є.
Іще кличуть. Ну, так.